Друзі, всім привіт! Нарешті фінальний поєдинок Ліги Чемпіонів. Київське «Динамо» сьогодні грає у фіналі Ліги Чемпіонів. Сьогодні нашим суперником буде Інтер Мілан. Але перед стартом цього поєдинку я хотів би тобі показати статистику підписок на нашому каналі. Ти просто подивись на ось це. 80% людей дивиться наш контент без підписки. Ну, друзі, ну це несерйозно, і я попрошу вас, щоб ви перевірили, чи дійсно ви підписані на канал, адже ми разом з вами йдемо на 10 тисяч підписників, а ви уявляєте, ми прямо сьогодні вже можемо зробити 10 тисяч підписників, якщо кожен з 80% підпишеться сьогодні на наш канал. Давайте будемо ставити вподобайки для київського «Динамо», адже вони боролися до цього фіналу заради вас. Також в описі цього відео є посилання на підтримку нашої рідненької України. Давайте будемо допомагати ЗСУ перемагати оркінаїда. Все, друзі, я все сказав. А ні, не все. Якщо ти вперше на каналі, то за підсказкою вище або в описі цього відео є посилання на плейлист київського «Динамо» в Лізі Чемпіонів. Можеш спочатку перейти і подивитися попередні матчі, а потім глянути цей фінал. Все, друзі, переходимо до фіналу. Бажаю вам гарного перегляду. Друзі, я вітаю кожного! Сьогодні немає тих, хто не любить футбол. Адже сьогодні фінал Ліги Чемпіонів. Дві найкращих команди дійшли до фіналу – Київське «Динамо» та Міланський «Інтер». Для вас цей поєдинок сьогодні, фінальний поєдинок буде коментувати Артем або ж просто Арті. Режисери нам показують те, за що сьогодні будуть боротися. Те, за що вони взагалі боролися до цього моменту команди за кубок. Кубок Ліги Чемпіонів. Париж та Стад де Франс вже готові для того, щоб слухати гімн Ліги Чемпіонів.
Настрій просто прекрасний. Режисери демонструють кубок, і ми будемо з вами знайомитись зі стартовим складом київського «Динамо». Перше місце на воротах сьогодні займає Георгій Бущан. Він повертається. Так, феєрично відіграв Нещерет, але сьогодні місце у стартовому складі займає Георгій Бущан. Четвертий Денис Попов, п'ятий Сергій Сидорчук, 10-й Микола Шапаренко, 15-й Віктор Циганков. Віктор Циганков сьогодні капітан команди, адже те, що він робив у попередньому матчі проти Реалу, сьогодні дозволяє зіграти йому з капітанською пов'язкою. 20-й Олександр Караваєв, 23-й Жефсон Родрігес, 24-й Олександр Тимчик, 25-й Ілля Забарний, 29-й Віталій Буяльський, 44-й Владислав Дубінчак. Головний тренер київського «Динамо» Мірча Луческу. Знайомимось зі стартовим складом Інтер Мілан. Перше місце на воротах сьогодні займає Самір Ханданович, другий Дензел Дюмфріс, шостий Стефан Деврей, дев'ятий Едін Джеко, 10-й Лаутаро Мартінес, 14-й Іван Перішич, капітан команди, 22-й Артуро Відаль, 23-й Ніколо Барелла, 37-й Мілан Шкринєр, 77-й Марцело Брозович, 95-й Алесандро Бастоні. Головний тренер Мілану Сімоне Інзагі. Ну що, можна сміливо сказати, що старт фінального поєдинку розпочато. Інтер розігрує м'яч в центрі поля. Свисток стартовий дає нас рефері, головний рефері сьогоднішньої зустрічі. І ми бажаємо київському «Динамо» сьогодні тільки перемоги, друзі. Ну а вам я бажаю приємного перегляду. Інтер в атаці, Перішич на лівому фланзі, проти нього діє Караваєв. Караваєв там і Тимчик, і Віталій Буяльський прийшли допомогти. Ось на підтримку один одному, і м'яч відібрали. Олександр Караваєв віддає передачу на Віктора Циганкова. Віктор Циганков на Сидорчука, Сидорчук на Шапаренка. І Віктор Циганков з м'ячем. Віктор Циганков що зробить? М'яч під себе. Віктор Циганков пробиває перший удар по воротам. Віктор Циганков забиває на сьомій хвилині зустрічі 1-0. Київське «Динамо» виходить вперед. Ого! Оце так дальній постріл! Ось це так пушка! Ось це так гармата! Самір Ханданович взагалі щось не зрозумів, куди летить м'яч. Там навіть його захисник завадив йому вдало відіграти. Шкринєр щось хотів заблокувати, хотів стати на дальню стійку, але нічого не допомогло. Віктор Циганков точнісіньким ударом у дев'ятку відкриває рахунок. Ось це так старт поєдинку. Кияни одразу виходять вперед. Але давайте не будемо зазнаватися, це тільки початок. Завдання перше виконано, швидкий м'яч кияни забили, але розслаблятися аж ніяк сьогодні киянам не можна. Тимчик з м'ячем. Тимчик віддає передачу на Сидорчука. Сидорчук з м'ячем, Сидорчук в центр на Шапаренка. Микола Шапаренко на фланг, на Жевсона Родрігеса. М'яч йде назад, повертається до Сидорчука.
Ось і перша втрата київського «Динамо». Віталій Буяльський. Неточна передача. Лаутаро Мартінес з м'ячем. Проти нього діє Сергій Сидорчук. Правила порушує. Відаль одразу старається м'яч ввести в гру. Перішич віддає на Джеко. Едін Джеко. На фланг повертає на Перішича. Той на Лаутаро Мартінеса. Мартінес. Назад на Брозовича. Контролюють поки що м'яч міланці. Проти Відаля зараз вдало діє Олександр Тимчик. М'яч вибиває. Давайте насолодимося тим, що відбувається зараз на трибунах. Подивіться, яка хвиля запущена. Вболівальники пішли по колу, запустили хвилю. Це прекрасно. Це прекрасно. Перший кутовий для міланського Інтера. Справляються з ним кияни. Віталій Буяльський віддає на Тимчика. Тимчик в центр на Сергія Сидорчука. Сидорчук на Шапаренка. Знаєте, попередній поєдинок київського «Динамо» проти Реалу видався неймовірним. І те, що витворяв там Віктор Циганков, він заслужив сьогодні на капітанську пов'язку. І він вже сьогодні забиває, ну, напевно, один з найкращих м'ячів розіграшу Ліги Чемпіонів. Кияни в атаці. Сергій Сидорчук віддає на Циганкова. Циганков м'яч підбирає під себе. Віддає на Тимчика. Тимчик на Сидорчука. Сидорчук на Шапаренка. Той котить на протилежний фланг, на Дубінчака. Дубінчак на Родрігеса. Родрігес помиляється. Неточна передача назад на Дубінчака і м'яч втрачено. Ви знаєте, мені здається, київське «Динамо» знайшло для себе нападника. Віктор Циганков. Як же ж класно Віктор Циганков відіграв в нападі попередній поєдинок. Якщо ви його не бачили, ось то в описі цього відео є посилання на плейлист. Можете перейти та подивитися. Інтер в атаці. Відаль в штрафному майданчику. Передача на Лаутаро Мартінеса. Той пробиває, але Тимчик блокує цей удар. Відбилися поки що кияни. Яка ж зараз небезпечна скидка назад. Але Ілля Забарний віддає на Дениса Попова. Все добре, кияни поки що м'яч контролюють. 37-ма хвилина зустрічі, кияни поки що перемагають. Віктор Циганков, класна передача на Караваєва, але Бастоні. Бастоні у даному випадку краще зіграв за Олександра Караваєва. Я б, напевно, сказав би, хитріше зіграв. Оу, як же ж Дубінчак проти Дюмфріса. Вдало діє в обороні, ставить корпус, м'яч відбирає. Цей молодий перспективний гравець, я вам 100% гарантую те, що в нього буде прекрасне майбутнє. Кияни в атаці, Шапаренко, передача на Віктора Циганкова. Віктор Циганков повернув на Шапаренка. Микола віддає на Дубінчака, Дубінчак на Жевсона. В нього є вільний простір, він може пробити, пробиває! Поперечка рятує міланський Інтер! І що там було? Там практично м'яч злетів у сітку воріт після рикошету.
А чому нам повтор не показують? Покажіть нам, будь ласка, повтор. Мені здається, що там рикошет пішов і якби не Ханданович, м'яч злетів би у сітку воріт. Кияни розігрують кутовий. Шапаренко віддає на Віктора Циганкова. Віктор Циганков, що зробить Циганков? Циганков пробиває! Знову поперечка! Знову поперечка! Ви серйозно? Та скільки? Все, перший тайм закінчено. Кияни поки що перемагають. Та ну! Скільки можна бити по поперечкам? Буквально два момента київського «Динамо» і два влучання в поперечку. Ну можна було вже хоча б з одного моменту забити. Але поки що тримаємося. На 8-й хвилині Віктор Циганков відкрив шикарнішим ударом рахунок у сьогоднішньому поєдинку. Кияни поки що переграють по всім параметрам Інтер. Тайм номер 2 розпочався. Ніяких замін я не бачу. Мірча Луческу нічого не змінює. Та й в принципі нічого не потрібно змінювати, все йде дуже добре. Кожен футболіст на кожній позиції грає вдало, грає надійно, грає серйозно. Кожен з футболістів зосереджений. Таких серйозних помилок я не бачу. Тому надіємося, що в таймі номер 2 кияни все ж таки ще заб'ють. Інтер в атаці. Лаутаро Мартінес, передача на Барелу. Перехоплення. Доволі дотепно зараз Віталій Буяльський здійснює перехоплення. Боком так м'яч відбирає, але це на користь київському «Динамо». Шапаренко, передача на Циганкова. Циганков на Сидорчука, той розганяє атаку на Буяльського. Караваєв віддає на Буяльського назад. Віктор Циганков розвертає корпус. І що? І неточна передача на Сергія Сидорчука. Як в такій ситуації можна було віддати таку погану передачу, не розумію. Відаль на Перишича. Перишич на лівому фланзі. Дивіться, як пришвидшується проти нього Тимчик. Але той віддає передачу в центр на Дюмфріса. Дюмфріс віддає на правий фланг на Барелу. Барела проти нього Дубінчак. Дубінчак проти Дюмфріса. І Дубінчак виграє цю дуель. Дубінчак, який же ж молодчинка. Я не перестаю тобі сьогодні аплодувати. Ось. Мені дуже подобається те, як ти граєш. Віктор Циганков. Віктор Циганков розвертається, знаходить Шапаренка. Шапаренко пробиває поворотом, але на цей раз Самір Ханданович м'яч забирає до своїх рук. Непогана атака київського «Динамо». Можна було з цього щось вижати, але поки що все як є. 1-0. Перемагають кияни. Дуже мало. Одного м'яча дуже мало, дуже слизький рахунок. В будь-який момент все може змінитися. Будемо надіятися, звісно ж, тільки найкраще. Перепрошую, друзі, заговорився.
Помилка в атаці від київського «Динамо», м'яч втрачено. Перишич в центр віддає передачу на Брозовича. Брозович далі на Барелу. Барела на Мартінеса. Мартінес повертає назад. Стараються одразу кияни м'яч відібрати. Ось непогана передача у напрямку Барели, але перехоплення від Дениса Попова. І м'яч вже у київського «Динамо». Сидорчук, передача на Буяльського. Поки що, ще нагадаю, ніяких замін у київського «Динамо» не було. Граємо так, як грали на старті цього поєдинку. Тимчик, пас в центр на Сидорчука, Сидорчук на Циганкова. Циганков повернув на Сидорчука, а той на Буяльського. М'яч знову у Сидорчука, контролюють м'яч київські динамівці, і мені це подобається, адже залишається ще 15 хвилиночок. Удар Дубінчака з лівої ноги, але м'яч летить трішечки неточно. Подобається мені те, що кияни м'яч контролюють. Час плине, час плине не на користь Інтера. І ось перша заміна у київського «Динамо». Виходить Андрієвський замість Сидорчука. І Відаль покинув футбольне поле. Замість нього з'явився Хакан Чалханоглу. Розводять м'яч міланці. Передача на Брозовича. Брозович далі на Лаутаро Мартінеса. Джеко отримує м'яч від Мартінеса. Віддає передачу на Барелу. Барела на Джеку. Непогана комбінація. Дюмфріс з м'ячем. Дюмфріс пробиває поворотом і переграє Георгія Бущана. Пробиває з лівої ноги точним ударом. Не розумію, чому Дубінчак так погано відіграв. Віджав корпусом Дюмфріс Дубінчака. На жаль, друзі. На жаль, київське «Динамо» пропускає. Практично під завершення поєдинку все ж таки Інтер дожав, дотис нас. Дуже прикро. Ось цей момент, коли Дубінчак програв боротьбу і Денис Попов хотів заблокувати його удар, удар Дюмфріса, нічого в нього не вийшло. 1-1. Скільки часу є ще у киян? У нас є 8 хвилин плюс доданий час. Можемо все ще виправити. Саме головне тільки не програти, тому що навіть часу вистачає для того, щоб і програти у сьогоднішньому поєдинку. Але ми сьогодні прийшли сюди, щоб не програвати. Тому побігли хлопці уперед. Караваєв віддає передачку назад на Тимчика. Тимчик на Буяльського. Буяльський повертає на Тимчика. Передача на Караваєва на правий фланг. Караваєв непогано на Віктора Циганкова. Віктор Циганков міг розвертатися, але Деврей. Деврей. Як же ж він класно діє в обороні, м'яч у Циганкова забирає. Дубінчак на перехопленні, передача на Жевсона Родрігеса. Жевсон на Циганкова, той на Шапаренка. І знову Віктор Циганков з м'ячем. Розрізна передача, зараз може бути небезпечно. Жевсон на Буяльського, Буяльський б'є, та як? Та як? Як зараз Віталій Буяльський не забиває Хандановичу?
Я не розумію. Як можна було взагалі засейвити цей удар? Яка ж крута атака київського «Динамо». Могли ж зараз забивати. Могли. І так, корнер для киян. Давайте подивимось, що зроблять хлопці. Віктор Циганков на Шапаренка. Шапаренко пробиває по воротам їхній коронний розіграш, але м'яч летить повз ворота. Що у нас? Все? Фінальний свисток? Фінальний свисток, друзі. В нас будуть овертайми. Два тайма по 15 хвилин. Чи вистачить нашим хлопцям сили дограти? Чи вистачить нашим хлопцям сили перемогти сьогодні? Дізнаємось за наступних 30 хвилин. Перший овертайм розпочався. Заміни у київського «Динамо» аж цілих дві. Олександр Караваєв пішов з футбольного поля, його місце зайняв Віктор Циганков. В нападі вийшов всіми вами улюблений Артем Бєсєдін. Ну і замість Віталія Буяльського на футбольному полі з'явився Денис Гармаш. Ось такі заміни у київського «Динамо». Надіюсь, вони підуть тільки на користь і кияни заб'ють ще один м'яч. Втрата м'яча в центрі поля. Барела віддає на Мартінеса, той непогано на Брозовича. Але тут дуже класно діє Дубінчак. І точно так, як він класно діє в обороні, він точно так само класно втратив м'яч. Яка передача від Джеко на Мартінеса! Лаутаро Мартінес, Георгій Бущан невдало виходить з воріт! Ворота пусті! Дюмфріс пробиває, Денис Попов! Все! Ой-ой-ой! Ой-ой-ой! Могли зараз пропустити, але я не знаю, що це таке було. Георгій Бущан невдало вийшов на виході, зіграв. Як? Не розумію, але кияни поки що в атаці. Давайте додивимося цю атаку, а потім будемо розбиратися, як хто там взагалі помилився. Шапаренко м'яч прикриває корпусом, віддає на Дубінчака, Дубінчак на Жевсона Родрігеса, Родрігес на Андрієвського, той на Бєсєдіна. В Бєсєдіна, мені здається, буде момент сьогодні, його треба лише тільки використати. У Артема завжди є моменти, одна хвилинка додана до першого овертайму, все, закінчився перший овертайм, я в шоці. Я в шоці від того, що зробив коло наших воріт Георгій Бущан. Чому він так невдало зіграв на виході, я не розумію, але спитаємось в нього про це після закінчення цього поєдинку. І так, другий овертайм розпочався, кияни м'яч розіграли в центрі поля. Ну що, буде серія пенальті чи заб'ємо, все ж таки переможемо сьогодні без ось серії пенальті? Друзі, як ви думаєте, можете поки що написати в коментарях, поки ви не додивилися цей поєдинок.
Дубінчак віддає передачу на Шапаренка. Шапаренко повертає на Ілью Забарного. Забарний на Гармаша. Гармаш на Тимчика. Кияни контролюють м'яч. Артем Бєсєдін. Неточна передача на Віктора Циганкова. М'яч втрачено. А ось втрачати м'яч не потрібно, адже сил не вистачає. Яка ж зараз передача на Брозовича, але Ілля Забарний був перший на м'ячі. Георгій Бущан виходить з воріт, виходить, м'яч забирає до своїх рук. Передача на Гармаша, Гармаш повертає на Забарного, але знаєте, так в боротьбу, так все дуже тяжко. Ой, тяжко грати киянам, однозначно тяжко після того, як вони пропустили. Денис Гармаш віддає на Віктора Циганкова. Віктор Циганков трішечки м'яч контролює, повертає на Ілью Забарного. Той далі просуває вперед на Дениса Гармаша. Гармаш скидає на Андрієвського. Потрібно довести діло, хлопці, до удару. Будь ласка, можливо, залетить. Можливо, буде як і у грі з Реалом. Андрієвський хотів пробити, але м'яч заблоковано. Одна хвилина доданого часу до другого овертайму. Все, рефері, свисти. Все, друзі, все. Ще не було ні однієї серії після матчевих пенальті в цій лізі чемпіонів. І ось вона. Ось вона настає у самісінькому фіналі. Не виявили команди у доданий час переможця, тому давайте дивимось на серію після матчевих пенальтів. Віктор Циганков проти Хандановича. Віктор Циганков. Удар по воротам забиває Віктор Циганков. Хакан Чалханоглу проти Георгія Бущана. І Георгій Бущан рятує київське «Динамо» і бере це перше пенальті. Жефсон Родрігес коло м'яча пробиває Жефсон Родрігес і забиває. Іван Перішич проти Георгія Бущана. Георгій Бущан друге пенальті бере! Фантастика! Денис Гармаш коло м'яча. Це його третій удар, точніше київського «Динамо» третій удар і забиває! Забиває Денис Гармаш! Зараз, якщо Георгій Бущан потягне, київське «Динамо» стане переможцем Ліги Чемпіонів. Брозович розбігається, пробиває вище воріт! Все, друзі! Кияни стають переможцями Ліги Чемпіонів сезону 2021-2022! Фантастика! Георгій Бущан, який потягнув два пенальті! Що взагалі робив Георгій Бущан на протязі цієї Ліги Чемпіонів? Він феєрив! Він запалював, він був один з найкращих голкіперів взагалі цієї Ліги Чемпіонів. Кияни переграють Інтер Мілан по серії пенальті з рахунком 3-0. Неймовірна радість футболістів київського «Динамо». Сьогодні неймовірна радість всіх. Всі сьогодні радіють. Всі ми з вами можемо сьогодні порадіти.
Ми дотисли. Як же ж тяжко було киянам грати. Я ось пригадую старт взагалі Ліги Чемпіонів, наскільки тяжко киянам було. Ну, якісь невпевнені матчі в них були, але дійшли до фіналу, дотягнули, і сьогодні вони переможці. І прямо зараз Віктор Циганков готується підняти Кубок Ліги Чемпіонів над головою. Дивимось на цей момент. Друзі, сльози на очах. Сльози на очах від того, що я бачу. Кияни сьогодні переможці. Кияни сьогодні зробили те, чого ми чекаємо від наших ЗСУ, від нашої рідненької України. Ми чекаємо на перемогу над оркінаїдами. Ми їх переможемо. 100% переможемо, так як і кияни сьогодні перемогли у цій Лізі Чемпіонів. Кияни сьогодні боролися для вас, друзі, тому вони чекають від вас вашої підтримки. Чекають від вас вашої вподобайки, вашої підписки на канал. І саме головне, що якщо ви підтримаєте киян, якщо ви підтримаєте це відео, ми з вами продовжимо грати Лігу Чемпіонів, але вже тільки за донецький Шахтар. Давайте подивимось на статистику сьогоднішнього поєдинку. Доволі непогано, і знову статистика за нами. Найкраще. Хто сьогодні найкраще? Віктор Циганков. Так, єдиний автор забитого м'яча Віктор Циганков має оцінку 8,0. Друзі, ну а ви пишете, як завжди, в коментарях, хто для вас у сьогоднішньому поєдинку був найкращий. Поки в мене є такий момент, я попрошу вас підписуватись на канал, підписуватись для того, щоб не пропускати подібних відео на цьому каналі. У нас буде дуже багато чого цікавого. Кар'єра за Маріуполь має вийти вже найближчим часом. Також, якщо ви підтримаєте проект донецького Шахтаря в Лізі Чемпіонів, ми також зіграємо і за них. І так, цікаво подивитись на найкращих страйкерів. Хто в нас? Віктор Циганков займає третю позицію, 8 забитих за 13 поєдинків. Краще тільки нього Лукаку і Круз, але вони забили також по 8 м'ячів, але за 10 поєдинків. Асисти. Хто кращий асистент? Шапаренко, перше місце, 8 асистів, 13 поєдинків. І другий Віталій Буяльський, 5 асистів, 12 поєдинків. Ось такі досягнення наших хлопців в цій Лізі Чемпіонів. На сьогодні в мене все. Якщо відос вам сподобався, обов'язково підтримуйте його. Кожному з вас бажаю добра, бажаю миру. Слава Україні! Героям слава!
Україно, Україно, після далечі доріг, вапарапапам, юне серце твого сина, як